Добрий день, мої маленькі друзі! Запрошую вас сьогодні за деким поспостерігати. Але щоб дізнатися, за ким ми сьогодні будемо спостерігати, відгадайте загадку. Він стояв, хвостом махав. Хто такий? Питаю. Гав. І відтоді всім скажу, я й з гавом тим дружу. Хто ж цей гав, діти, ви здогадалися? Правильно, це собака. Знайомтесь, це Мія. Порода такса. Їй два з половиною роки. Колір рудий. Такса – це мисливська порода. Вони полюють на лисиць та різних гризунів. День собаки починається з прогулянки. Гуляємо ми для того, щоб собака сходила до туалету, подихала свіжим повітрям та поспілкувалася з іншими собаками. Для прогулянки нам потрібна курточка, бо на вулиці зима, холодно, а собаки мерзнуть так само, як і люди. Шлейка. Ні, зупинись. Шлейка – це такі ремінці, за які чіпляється поводок. Сам поводок, і в нас є така цікава сумочка. В ній знаходяться пакетики, у які ми прибираємо після того, як Мія сходила до туалету. Мія гуляє двічі на день, вранці та ввечері. Після прогулянки обов'язково миємо лапи та живіт теплою водичкою, а раз на місяць ми купаємось. Мія купатися любить не дуже, але задля відео вона пообіцяла бути чемною дівчинкою. Намагаємось купати так, щоб до вушок не потрапила водичка, і після купання витираємось рушником.
Після купання обробляю Мію засобом від шкідливих комах, кліщів, вошей і бліх.
У собаки є дві мисочки, одна для води, друга для їжі. Харчується собака спеціальним сухим кормом, який купується в зоомагазині, та інколи ми їй додаємо печінку, бо вона дуже корисна. Людською їжею собак годувати не можна, бо там є багато солі та спецій, які не є корисними для собак. Не можна годувати собак солодощами, особливо шоколадом. Він як отрута для собак. Їсть Мія два рази на день після прогулянок. Щоб порадувати собаку, є спеціальні собачі смаколики. Найчастіше смаколики дають за правильно виконану команду.
Мія, служить.
Молодец. Нет. Кругом. Сидеть. Молодец. Нет. Зайка. Зайка. Розумничка. Нет. Дай лапу. Дай лапу. Молодец. Нет. Танцуй. Танцуй. Танцуй, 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 танцуй. Танцуй.
В Мії є власний будиночок, в ньому килимочок, в якому вона відпочиває та подорожує.
Мия, место. Молодец.
Але більш за все Мія любить спати в ліжку під ковдрою. У Мії є власні іграшки, якими вона дуже любить бавитись. Сподіваємось, вам було цікаво спостерігати за життям собаки Мії.